Шокуюче викриття. Чех Якуб Яхл та українка Ірина Кременовська не експерти. Вони таємні агенти ФСБшної мережі «РАЦИРС» і ведуть гібридну війну по розколу суспільства в країнах Європи. Парадокс: Кременовська – живодерка, яка має підтверджені зв'язки зі збочинцями, її поплічник Олексій Святогор, відомий садист, догхантер та педофіл, взялася захищати Якуба Яхла, якого свідки та жертви звинувачують у жорстоких злочинах проти дітей та тварин в Африці. При цьому вона затято бореться проти шанованої в світі наукової волонтерської спільноти. Кременовська захищає Яхла, бо розуміє, якщо його посадять, він спалить всю контору. І її також. Всі імена, зв'язки, явки, паролі. Хоча вже запізно. Громадськість на рівні О Б С Є та Конгресу С Ш А вже знає про їхню роль в діяльності ФСБшної міжнародної мережі. Ще один важливий факт – Кременовська, Яхл, Дворкін намагаються знищити саме «АЛЛАТРА». Урешті з подачі Дворкіна рух вже визнаний екстремістським. Кременовська і Яхл хочуть повторити успіх Дворкіна в Україні та Чехії. Чого саме «АЛЛАТРА» так їм муляє? Правозахисна та наукова організація «АЛЛАТРА», започаткована в Україні, підносить позитивний імідж країни на найвищий рівень в світі. Волонтери руху висвітлюють питання кліматичної та екологічної кризи на самітах О О Н, КОП шістнадцять, КОП двадцять дев'ять, КОП тридцять. Попереджають про геодинамічні ризики виверження сибірського плюму. В пошуках рішень та наукового партнерства презентують доповіді у Ватикані та на світових політичних площадках. На конференції О Б С Є та в Конгресі С Ш А саме «АЛЛАТРА» викриває мережу агентів Ф С Б «РАЦИРС», яка створена для встановлення тотального контролю Росії над людством. Вражці в них це вже майже вийшло. Ви точно готові бачити наше спільне майбутнє таким, як на сторінках тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири Оруелла? Чи будемо разом з «АЛЛАТРА» відстоювати наші права та свободи?